Коля, ми, ми з тобою мандрували.
Я тут.
В тебе є вибір: Польща чи Румунія для автотуризму?
Ну, Румунія.
А Румунія чи Угорщина?
Румунія.
А Румунія чи Болгарія?
Хай буде Болгарія.
Болгарія чи Чехія?
Складно, коли ти в цих країнах не був, але тільки хочеш.
Чи Чехія?
Болгарія.
Болгарія. А, б- м, Болгарія чи Марокко?
Ох, взяв, забив такий кол в наш діалог. Хай, звичайно, Марокко.
Марокко чи Іспанія?
Та тут вже залишилося Марокко бить.
Марокко е, чи Туреччина? Пам'ятаєш, ми були у Туреччині разом?
У, пам'ятай. Ні, Марокко, я в Туреччині був.
М- Марокко чи Греція?
Марокко.
А, Марокко чи Бельгія?
Марокко.
Марокко чи Італія?
Марокко.
Марокко чи Хорватія?
Марокко.
Марокко чи Шотландія? Ха.
Ух ти.
Ага.
Цікаво, цікаво. Це ж про подорож, це про Марокко, це про дорогу.
Угу. Марокко чи Франція?
Ні, Марокко, там ну все.
Марокко чи Швейцарія?
Був в Швейцарії, Марокко.
Марокко чи Португалія?
Марокко.
Марокко чи Англія?
Давай все ж таки Англія після Марокко. Залишається Марокко.
Ага, давай, а, а може Норвегію, куди, коли, куди ми поставимо?
А... Блін, це складно, це в дві сторони і дуже цікаво, мені здається.
Так, так.
А, да.
<laughs> У різні.
Да, бо що ти?
<laughs>
Ні, я, я за тепло, я, я про Марокко сто відсотків.
Марокко, а а потім Норвегія чи Англія?
Норвегія, потім Англія.
Ага. Все? Давай п'ять.
Подякував.
<laughs>